Всім привіт! Це коротенька версія огляду автомобіля, перевірка його перед продажем. Ця машина продається. Внизу під відео була ссылочка на оголошення авторія. Там є контакт власника цього автомобіля, відповідно, актуальна ціна на цей автомобіль. От я вам розкажу, скажімо, коротенько його про стан автомобіля. Більш детально можете подивитися на каналі drive п'ятсот. Внизу теж покладу ссылочку, можете зайти, поглянути. Там буде з товщиноміром, з комп'ютером, з тест-драйвом, як би, і зі всім. А так в загальному розкажу вам коротко, якщо цей автомобіль вас цікавить. Значить, машина, виходить, це дві тисячі сімнадцятий рік, Passat B вісім, двохлітровий дизель, сто дев'яносто кінських сил, автоматична коробка передач Highline, топові фари, відповідно, працюють асистенти, є ді ел ей, є адаптивний круїзний контроль, камери триста шістдесят, в дзеркалах ззаді, в кришці, відповідно, так само тут і спереді. Машина не фарбована, не перефарбовувалася, тобто все по кузову пройдено, все по кузову показано. От на каналі drive п'ятсот можете глянути повний детальний огляд. Машина в гарній комплектації, шкіряний салон. До речі, це з цих кращих шкір, бо є різні типи шкіри на Passatах. Топова мультимедіа система, цифрова приборна панель, там адаптивний круїз, фронт асіст, ну і так далі. Є отакі от так само теж цікаві такі от вішечки для речей. Машини всі вікна рідні, крім лобового, лобове скло до двадцять першого року. От, власник каже, що летів камінь він мусив поміняти, і тут, в принципі, нормально. Значить, по колесам. Колеса Continental Contact п'ять. Тут стоять колеса дев'ятнадцятого року, ззаді колеса вісімнадцятого року. Резини, протектору ще десь на сезончик мало би вистачити. По гальмівним дискам передні то трошки мають виробітку, і вона, в принципі, відчутна, по колодкам відсотків шістдесят-сімдесят. По передньому цьому диску то є така от борозда, тобто можна, в принципі, з нею їздити або просто від'їздити колодки, відповідно перекинути, поміняти диски. От, по протектору тут трошки більше, там трошки менше, ну, в принципі, на сезон ще вистачить. Електропривід кришки багажника. Багажне відділення в гарному стані. Значить, акумулятор у нас знаходиться тут. Тут є запаска, докатка, домкрат, ремкомплект. Це людина купляла окремо, відповідно, окремо і буде продавати. Якщо хочете придбати, то за окремі гроші людина готова це віддати, або просто покладе той комплект, який був тут в автомобілі на момент його купівлі або заводу. Бо деякі люди кажуть, що як то так, вона ж там як би є, а чого я маю за це платити? Ну, а чого людина має вам щось безкоштовно віддавати? Він же це гроші заплатив. От. Ви, якщо не хочете це купляти окремо, то відповідно можете сказати, я це не буду брати, то <laughs> купити собі окремо, та і все, які питання. Е, по кришці багажнику є один нюанс, бачили, що я пальцем натиснув. Не завжди вона закривається, тому що є от такий от момент. Вона, в принципі, закривається, але От така от історія. Відповідно, що ми робимо? Ми закриваємо і трошки їй допомагаємо. Але власник сказав, що він це усуне, тобто це не буде на момент продажу, відповідно, або просто сторгуєтесь на це, або просто він забере. Є парктроніки триста шістдесят, відповідно, автомобіль сам паркується. От, і в загальному то от така от машина. Цю машину я так само перевірив через сервіс Car Vertical. Давай. Ось звіт по цьому автомобілю. От, машина з Німеччини. З двадцять першого року в Україні. Це власник от купив, власне, в двадцять першому році, і от зараз фактично машина продає. Значить, по пробігам, пробіг двісті десять тисяч зараз на приборці, сто сорок дві тисячі, то машина останній раз обслуговувалася в Німеччині. Так, і тут, виходить, в нас ще є фотографії з аукціону автомобіля. Машина куплена на різному аукціоні в Німеччині. І, відповідно, потім тут продана в Україні. Ну, це вже фотографії, в принципі, з України. Як бачите, ніяких Д Т П, там скруток пробігу, нічого не зафіксовано. По роботам, які зроблені по машині, то власник міняв колодки певний час тому, поміняв шарові, каже, місяць тому. На сто дев'яносто дев'ять тисяч замінений комплект Г Р М, ремні ролики і задні амортизатори стоять помінні. Каже, один був підпотівший, поміняв, в принципі, зразу два. А, ще вам задню частину салону показав. От в такому гарному стані ця історія. По тест-драйву проїхався, машина їде добре, розганяється добре, нічого по підвісці не стучить, тому якщо вам такий автомобіль буде цікавий, контакт власника буде по ссылці під відео, там оголошення і актуальна ціна. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, напишіть свій коментар по поводу даного авто. І якщо ви хочете подивитися повний огляд, то ссылочка на відео на каналі drive п'ятсот теж буде присутня, тому заходьте і туди, дивіться, коментуйте, ставте лайк. Ну, якщо не підписані, підписуйтесь. Пока.